Близько тридцяти населених пунктів Херсонщини обстріляли росіяни за минулу добу. Як інформують у обласній військовій адміністрації, внаслідок атаки дві людини дістали поранення, пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, спецтехніка і автомобілі. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської О В А, доєднується до нашого етеру. Мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Яким він є для Херсона і околиць?
Холодним сьогодні у нас зранку холодно і також сніг, тому внаслідок таких погодних умов зараз поки що електротранспорт не виходить на, на дороги і, в принципі, людей просимо залишатися вдома, тому що сьогодні у нас така екстремальні погодні умови. Але попри це росіяни продовжують обстрілювати населені пункти області, як ви вже сказали, двадцять вісім населених пунктів були обстріляні минулої доби, і внаслідок обстрілів самого Херсону на вулиці Паровозній постраждали двоє людей. Один чоловік вісімдесят другого року народження, один чоловік сімдесят четвертого року народження. Вони один доправлений до лікарні з осколковими пораненнями, інший отримав амбулаторну допомогу та залишається вдома і буде проходити лікування вдома. Якщо казати про п'ятницю, то там шість шестеро постраждалих, з них п'ять в Херсоні, і одна людина отримала поранення внаслідок скиду вибухівки в Нововоронцовці Бериславського району. Біля лікарні отримав поранення осколкові лиця і звернувся за допомогою до лікарні. За минулу добу два багатоквартирних будинки пошкоджено, вісім приватних, є пошкодження позавчора також лікарні, вчора транспорт пошкоджений був. Ну, в принципі, Херсонщина стабільно важко і постійний терор.
Ви сказали про холодний ранок, морозний ранок. Яка приблизно ситуація на термометрі? Скільки маєте градусів?
п'ять градусів зараз маємо.
Угу. Щодо опалення, щодо, може навіть ширше, я би сказав, можливості зігрітися, як це виглядає в Херсоні, так само під Херсоном, тому що, ну, з того, що я розумію, росіяни максимально намагаються атакувати, зрештою, як і в Києві, у нас тут об'єкти генерації струму, а відтак і можливість опалювати будинки.
На жаль, з ТЕЦ у нас незмінна ситуація. Росіяни продовжують її атакувати, продовжують обстрілювати з різного типу озброєння, поки ми не можемо відновити роботу, але тим людям, які залишаються без тепла, ми передаємо і обігрівачі, перш за все, соціально незахищеним верствам населення, ну і тим, кому треба. Зараз газові балони вчора вже місцева влада завезла для того, щоб можна було підстрахуватися і газом скрапленим. Тому робимо все для того, щоб ті люди, які без тепла, могли отримати тепло хоча б за рахунок газу або електрики. Слава Богу, з електрикою більш-менш стабільно зараз в Херсоні, і тому люди можуть обігрітися електрикою. Також долучаємо міжнародні організації, які також опікуються нашими людьми, які без тепла, і надають тепло, такі генеруючі прилади, які знову-таки в більшості за рахунок електрики працюють. Ось, ну, а ми зі свого боку робимо все для того, щоб зменшити ту кількість. Нагадаю, за рахунок ТЕЦ живилося чотириста сімдесят п'ять будинків. Ми потрошку зменшуємо цю кількість і додаємо ці будинки в децентралізовану систему опалення. Такі, я не буду розповідати, що, але це установки, які також під'єднуються до централізованого опалення, і закольцовуємо, і вони потім працюють по декількох будинків. Ось, ну, але це також не завжди виходить, попри те, що у нас, перш за все, із-за того, що постійні обстріли, і росіяни, звичайно, постійно курсують на своїх дронах і дивляться, що де і як працює. Ну, а так, надіюсь, що ми переживемо ці морози добре, але от зараз така ситуація.
Чи є готовність і чи може виникнути потреба до відселення окремих будинків, коли фактично, якщо там ми маємо справу з неопалюваним багатоквартирним будинком, ну то фактично це має зливатися вода, очевидно, і потім питання мешканців їхнього перебування там воно теж стає актуальним. Чи, чи Херсон до цього готовий і чи це вже практикувалося?
Ну, не практикувалося, але вода зливалась. Була, звичайно, коли ТЕЦ не працює, і зараз морози, вода зливається. Але Херсонщина – це все ж таки південь, і тут е, морози не так часто, не так довго. Тому о, ми розраховуємо, звичайно, зараз арктичний циклон прийшов, максимум о, неділя буде холодна, може і більше. Тому, звичайно, в тих е, дома, домівках, де е, немає тепла, де немає подачі тепла, то вода вже злита. Але ну, і сенсу немає, якщо ТЕЦ не працює, там тримати цю воду.
Ось. Ну, а попри те, що у нас працюють вже більше дев'яноста пунктів незламності по місту, і ми е, запрошуємо людей туди відселяти силою, на жаль, ми не можемо, але люди от, тільки за минулу добу, якщо казати, три людини скористалися евакуацією. Тобто люди хочуть залишатися, не хочуть виїжджати, попри те, що холодно, але в нас є куди переселити людей в тепло, з водою, з їжею. Є пункти незламності, де можна погрітися ситуативно, є шелтери, де можна жити до трьох місяців в теплі, можна до весни так точно прожити в більш безпечних населених пунктах Херсонщини.
Ем, доїзд до Херсона, тут я говорю і про автомобільний транспорт, але передовсім про залізницю. Як це функціонує і чи ось ці всі проблеми, які ми маємо, так, через росіян, зі струмом, з браком цього струму, вони відбуваються теж на логістиці до і з міста?
Так, наскільки я знаю, що є також і в нас запізнення по потязів, потягів, але потяги доїжджають. Наскільки я пам'ятаю, позавчора там на три години було запізнення потягів. Але зараз начебто стабілізувалася ситуація. Щодо автомобільного транспорту, то тут в більшості немає проблем. Маршрутні таксі курсують між великими містами, такими як Одеса, Дніпро, Кривий Ріг, тобто Миколаїв. З цим більш-менш все добре, але знов-таки нагадую, що наразі мете також може бути на, на завтра ожеледиця, і тому, якщо сьогодні неділя, то люди в більшості залишаються вдома, то завтра треба бути максимально обережним, особливо там на трасі Миколаїв-Херсон, щоб ну, може бути ожеледиця, і тому краще, якщо можна, залишитися вдома на дистанційному і перечекати цю негоду.
Що відомо про ситуацію на окупованій е, Херсонщині? Тут знову ж таки я буду говорити і про опалення, і про інші елементарні блага. Е, з попередньої практики випливає те, що росіяни не надто переймаються або геть не переймаються е, тим, аби ці блага були.
Так і є. Ну, росіяни по типу о, відносяться і до окупованих територій, е, як не смішно це виглядає, як і до своїх е, е, людей, як для до росіян, які живуть там, в тому ж самому там Заураллі, Сибірі. Е, там також ніхто не переживає за людей, і люди самі опікуються своїми е, проблемами, і вони вже звикли, і вони вважають, що це нормальна практика, це тільки, знаєте, і дуже дивуються, коли їм розповідають на окупованих територіях, що держава повинна забезпечувати тепло, воду, ну і водовідведення, і газ. Тому що на, в тих самих селах Росії, да, там люди продовжують прати в річках, ходити на, на двір в туалет, при тому, що це з багатоквартирних навіть будинків. Ось, ну і тепла також тільки від пічки, яку вони там нарубали дров. От така ж сама, такий же самий підход і до людей на окупованих територіях. Але, звичайно, наші люди до цього не звикли і не, не можуть бути пристосовані до цього. Тому люди е, виживають, це факт, і е, це не тільки комунальні послуги, яких або є вони дуже в поганому е, вигляді, якості, або їх немає, або подаються постійно з переривами якимось. Тут ще питання і до медичного обслуговування. А я нагадаю, що більшість людей, які залишаються на окупованих територіях, це люди похилого віку, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям, а медична галузь абсолютно не працює, можна сказати, тому що немає персоналу, немає медичного, медичних ліків, медичного обладнання, і тому ситуація там критична, але окупантів турбує тільки пропаганда, в тому числі в школах, ну і постійні перевірки, щоб ніхто не спілкувався з вільною територією України.
Ну, зараз ми про цю пропаганду детальніше поговоримо, це окрема тема. Я перед тим звернув увагу на повітряні тривоги, як це виглядає зараз. Е, повітряні сили інформують про дрони на Житомирщині, Б П Л А повз місто Олевськ у напрямку Рівненської області і так само Чернігівщина. Там нові групи дронів з півночі в район Городні курсом на захід. А в цілому ви бачите, яким чином зараз мапа повітряних тривог виглядає. Це південь і схід України, це так само частина Харківської області, на півночі це Сумщина і трохи вище Чернігівщина, ну і далі вже на захід це Житомирщина і Сарненський район на Рівненщині. Там вже тривалий час лунає сигнал повітряної небезпеки. Нагадаю, Олександр Толоконніков з нами на зв'язку, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пропаганда, я б так сказав, навіть тиск або примус, е- психологічний примус до, до лояльності, до толеранції е, росіян на окупованій Херсонщині. Е, як це виглядає? Ви згадали про школи, так, про те, що вони там починають з найменшого, але з того, що я розумію, що це торкається так само і е, підприємств, так званих націоналізованих, тобто те, що росіяни де-факто захопили, і будь-якої, ну скажімо, будь-якого публічного прояву, незалежно від віку і статусу.
Ну, основне, основне це дійсно школи, тому що, мабуть, це їхня по методичці працюють і працюють через дітей. І, мабуть, це дуже така сама страшна пропаганда, тому що діти ще, грубо кажучи, не оформився їх ставлення до цього світу не оформилось, і тому вони сприймаються дуже серйозно і поглинають цю інформацію. Відповідно до більш дорослого покоління, яке бачило і Радянський Союз, і потім всі ці негаразди в Росії, вони розуміють, що до цього ставитись не можна. Але, як кажуть, капля камінь, камінь точе, і діти, які приходять кожного дня зі школи, там, з інших учбових закладів, і розповідають про те, що які там росіяни хороші, про жахи е, того, що вони там розповідають, що зараз на е, вільній території України якісь стаються події, які вони там вигадують, е, на кшталт, там, я не знаю, там вбивають всіх, хто розмовляє на російській мові, то діти це, ну, дуже серйозно сприймають, а дорослі спочатку е, не сприймають, а потім можуть починати сприймати, тому що своїй дитині вони все ж таки дитину сприймають серйозно. І ця пропаганда, мабуть, ще з ка ге бе працює, методичка ця з ка ге бе працює, і вона дуже серйозно впливає на розум наших дітей. Ну а що стосується там підприємств, якимсь комунальних, звичайно, люди, людей там більше б'ють, як кажуть, рублем. Да, якщо там людина якась, яка не виявляє лояльність, то її і виплати менше, і заробітна платня менше, і немає ніякої перспективи росту в цій організації. Тому, відповідно, люди бачать, що для того, щоб жити краще, треба наклоняти голову, да, і кланятись цим окупантам та колаборантам. Відповідно, це є така один із елементів тиску.
Олександр Толоконніков, я вам вдячний, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, про ситуацію в Херсоні і околицях, і так само про стан справ на окупованій Херсонщині.